Пане, пане господарю, пусти нас до своєї хати. Хочемо твій господарю заколядувати.
Колядуйте!
Віншуємо вас з Різдвом Христовим.
Зичимо вам щастя і многая літ.
Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
І всім, хто є в хаті.
І всій Україні.
Христос ся рождає.
Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую.
Хай, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко.
Землі, зорані боями, буйно зацвітуть садами.
Оживе хай вся земля без сусіда москаля.
Знов розквітне Україна, вільна, сильна і єдина.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і Зе Се У захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік.
Щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий був вам кращий за старий.
Друзів зичимо багато, щоб у будні й на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя, в небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая.
Сина в яслах сповела, в небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, всі дівчата зодягли, в небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповела, в небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела.
Зі святом вас!
Миру вашому дому!
Здоров'я!
Щастя і благополуччя!
І ось вам подаруночок від колядників.
Подаруночок від колядників.
Дякуємо.